Так, зараз будемо міняти масло. Подивимося, що знизу. У нас тут є запотівання. Ось тут таке. В принципі, не видно, де саме воно біжить. Зараз глянемо, посвітимо туди. Я думаю, що це десь таке запотівання невеличке, бо капель, в принципі, немає. Вон таки защиту зняли. Защита в нас суха. Далі в нас кулак. Теж запотівання в коробочці, але масла ще там не видно, не кидає. Так само там лівий, правий кулак заходить в коробочку, так само не видно, щоб воно в маслі було. Коробка в нас суха, мотор так само сухий. Зараз зільємо масло, подивимося, скільки там масла злилося. Нагадаю, що була пошкодження тут лівої частини. Ось, але бачимо, що тут, в принципі, рычаг, балка. Ось там поріг, все тут на місці, тут нічого не достало. Так само той продольний лонжерон, так само ціленький. Ось. І зараз подивимося. Ну, оце от одна, одна є такий нюанс, що тут є запотівання масла, але такого капель не видно. Вон, якщо подивитися на защиту, защита, в принципі, так само є такі так запотівша масліцом, але суха, тобто масла тут немає. Так, в принципі, заміна масла тут проблем немає. Ми бачимо такий от у нас моторчик один і чотири дизельок в цьому сіатіку. Що з цим мотором? Це простий, в принципі, той самий один і дев'ять, тільки тут нічого не заморачувалось. Конструктори взяли, Вона так сказала, убрали один циліндр і став у нас трьохциліндровий один і чотири мотор. О, п'ятдесят дев'ять кіловат, вісімдесят кінських сил. В принципі, все те саме, тільки вже тут іде там демпферний шків, там іде, іде у нас там корзина, іде така, так само демпферна, тому що збалансувати вже він трьохциліндровий, збалансувати треба буде моторчик. А так, в принципі, все те саме. От викручуємо, вон, в принципі, викручуємо фільтр. Ось, відкрили кришечку залівну, знизу зараз будемо відкручувати. От у нас, вже в нас воно те масло, хто його знає. Ну, в принципі, тут є заміна по регламенту. Останній раз в дев'ятнадцятому році мінялась, не знаю, наскільки там правда, там є сервіс на все повністю, тут оригінальний пробіг. двісті, скільки, Ярослав? двісті сорок? двісті сорок три тисячі. Ось, і тому замінимо ми масло тут, щоб вже потім людина собі їздила без проблем. Ось. Отак фільтр, в принципі, висовується. Зараз просто мені неудобно. Зараз я підставлю тут кришечку і будемо ми його замінювати. Масліцо зільєм. Так само фільтрик, хто знає, трішки масла ми додаємо і остальне заливаємо через заливну горловину. Ну, приблизно п'ять літрів має зайти сюди. Подивимося, у нас є там сім. Я полусинтетику заливаю десять ве сорок дизельного. В принципі, на всі автомобілі дизеля. Так. Класно. Вже масло геть рідке. Бачимо геть, геть, геть. Вже ріденьке масло. Вже ми його виключимо. Так, ну що, поміняли, поміняли ми масло. Ось, в принципі, я дивився по каталогу, масло должно влазити десь п'ять і два літра в цей один і чотири дизельок. Нагадаю, п'ятдесят дев'ять кіловат, той самий один і дев'ять, таки без одного циліндра. Ось. п'ять літрів у нас влізло, ну, максимум показує. Повний уровень. Поїдемо, проїдемося, трошки воно ще закачає, в принципі, фільтр. Ось, і побачимо, скільки, потім ще раз перевіримо, але я думаю, що буде вже достатньо. Ось, ну давайте трошки про автомобіль. Ось ми зараз їдемо, там четверта передача у нас, півтора тахометр, сімдесят кілометрів. Е, ну, бере от нас три і вісім, три і шість, чотири з половиною, там в залежності. Ну, давайте трошки газу дамо зараз. На п'яту переключимося. Ось, от ми на п'ятій їдемо. Зараз майже вісімдесят. Ось.
Так само один і чотири на тахометрі, чотири і шість. Ну, зразу скажу, що буде по трасі вона брати там, е, там чотири-п'ять літрів, не більше. Ось, і по городі шість. Ось, по городі шість літрів. От, досить економний автомобіль, бюджетний. Ціна його до п'яти тисяч доларів. Ось, це є восьмий рік. Що тут у нас? Магнітола. Тут управління магнітолою так само під рулем. Є круїз. Ось, є тут е- кондиціонер, працює, тобто в такій моделі. Ось склопідйомника електро чотири склопідйомника, галогеночки, поворотні, допоміжні. Тобто, коли ви повертаєте праворуч, ліворуч, у вас автоматично загоряється права галогеночка нижня бампера або ліва. Ну, можливо, десь вечором ми будемо їхати. Ось нас показує, ми стабільно їдемо сімдесят, зараз два і дев'ять, два і дев'ять літра на сто кілометрів. Тобто сімдесят на п'ятій до трьох літрів. Тобто дуже економно. Звісно, там перегазовочка, там трошки газу, це ми сімдесят, будемо їхати дев'яносто, сто, буде десь чотири літри брати. Ось чотири літри на сто кілометрів на круїзі по автоматі. Ось, в принципі, це бюджетний такий доволі скромний, економний автомобіль. Ну і ціна, звісно, недорога. Проста механічна п'ятиступочка. Тут у нас по двигуну простий насос форсуночка. Ось у нас є тут підігрів сидінь, блокіровка, підігрів заднього стекла, E S P. Ось, і датчик підкачки шин. Так само ось показує, якщо десь колесо десь якесь вас приспустило. Ви е, не будете його там уверенно на обгоні чувствувати. Це малолітражний такий автомобільчик більш для населеного пункту. Ось ми вже їдемо дев'яносто, от стабільно, так само у нас показує там вісімдесят п'ять, три і п'ять, три літра. Кажу, буде десь до чотирьох, не більше по трасі брати. Ось. І тут так само стоять біксенони. Ось, тобто лінзи. Ось, доволі світло непогане. Ось. Ну, такі для невеликої родинки або там молодої сім'ї, в принципі, бюджетний автомобіль доволі непоганий є. Ось. Є тут було пошкодження, приїхав автомобіль з пошкодженням. Переднє ліве крило в нас замінювалось, підфарбовувався бампер, підфарбовувався капот, підфарбовувалась передня дверка. Якому потрібно буде додаткові фотографії, який автомобіль приїхав, без питань вишлю. Міняли ми масло десять ве сорок, щоб не рекламувати.
Марку там масла. Просто я в таких автомобілях замінюю вже полусинтетика десять ве сорок, тобто без питань на десять тисяч кілометрів хватає. Звісно, власнику розповім, яке конкретно масло замінювалось. Так само масляний фільтр. Ось. Ну, поміняв масло, і мені дуже вже рідке масло було. Зразу скажу, як то вже по тахометру і давлення трошки прибавилося, і тихіше почав, як на мене, робити. Ну, знаємо, що цей трьохциліндровий, він голосніше працює, моторчик, як зазвичай в дізелях. Але це той самий один і дев'ять фольксвагеновський мотор, тільки без одного циліндра. По місту, в принципі, цей автомобіль по місту їздити економно, буде брати не більше шести літрів. Ось, як би ви не їздили. Ось, в середньому. Так що таке малолітражечка по городі їздити доволі непогано буде. От такий Seat Ibiza, в принципі, по рулю, по сидінню, по коробці передач. Тут пробіг оригінальний, двісті сорок майже три тисячі. Ось автомобіль приїхав з пошкодженнями, його зробили і продається. Масло, фільтр вже замінений. В принципі, так, вкладень він не потребує. Автомобіль на реєстрації. Сріблястий колір. Кондиціонер працює. Так, добре, не буду заважати. Ви всі знаєте, що я ще від двадцять четвертого лютого ще на авторинок не їздив. Тобто не був ще ні разу. Не знаю, що там навіть і робиться на тому авторинку. Звісно, ціни, кажуть, трішки підросли, бо вже розмитнення пішло. Ось будемо бачити, я надіюсь, в майбутньому будемо бачити, що там буде робитися на тому авторинку. Колись заїдемо, побачимо. Так що все, всім щасливо, ми мирного неба будемо всі, чекаємо перемоги. Ось і робимо, всі ми робимо для того, щоб перемога настала. Все, всім дякую, давайте щасливо.